Модний гороскоп на жовтень 2024 для левів. Це особистий гід по трендах сезону, натхнений останніми колекціями найвідоміших брендів. Ми зібрали для вас стилістичні рішення від Prada, Chanel, Bottega Veneta, Saint Laurent та Ferragamo, щоб допомогти знайти ідеальний образ. Prada відзначився яскравим поєднанням класики та сучасних деталей. Chanel цього сезону втілює елегантність у найтонших деталях. Bottega Veneta робить ставку на мінімалізм та універсальність. Saint Laurent продовжує грати на контрастах драматичності та розкоші. Ferragamo представляє ексклюзивну палітру глибоких відтінків і сміливі силуети. Цього місяця леви знайдуть свій ідеальний модний шлях. Від ніжних пастелей Chanel до виразних кольорів Ferragamo жовтень принесе гармонію між стилем і зірковими енергіями. В період з 1 по 7 жовтня кольори, відтінки золота, бордо та смарагдово-зелені будуть особливо вигідно підкреслювати вашу природну харизму. Ці кольори уособлюють силу, витонченість і вишуканість. Стиль серед варіантів для щоденного образу: оберіть класичні костюми з чіткими лініями. Можна додати драматичні деталі, наприклад, асиметричні вирізи або великі плечі. Аксесуари, стримані золоті прикраси, об'ємні сережки або широкі браслети, якісні взуття на підборах завершить образ. Інспірація з модних показів: відчуйте вплив колекції Saint Laurent з акцентом на скульптурні форми і чіткі лінії, що відображають силу. Період з 8 по 15 жовтня. Кольори яскраво-червоний і темно-синій. Ці відтінки випромінюють енергію та домінантність, що підходить для важливих ділових зустрічей або соціальних подій. Стиль у цей період підкресліть свою індивідуальність за допомогою шкіряних курток або пальто незвичайними декоративними елементами. Це можуть бути плащі з асиметричними вирізами або шкіряні аксесуари. Аксесуари, червона помада або манікюр стануть вдалим доповненням образу, як і стильні окуляри у масивній оправі. Інспірація з модних показів, відтінки і силуети з колекції Bottega Veneta та Ferragamo для вас ідеально відображають баланс між елегантністю і сучасністю з електричними деталями та яскравими акцентами. В період з 16 по 23 жовтня основний тренд – вишуканий мінімалізм. Кольори: вибирайте пастельні відтінки, персиковий, бежевий, ніжно-лавандовий. Вони пом'якшать ваш образ, зроблять його більш гармонійним і романтичним. Стиль: лаконічні сукні або спідниці міді зі струмливих тканин. Ці речі створять елегантний, але в той же час простий образ. Можна додати легкі шарфи або шалі, що підкреслять вашу витонченість. Аксесуари. Невеликі сумки, легкі ланцюжки або сережки-гвоздики допоможуть зробити акцент на Вантажуючи образ. Інспірація з модних показів: легкість і вишуканість можна знайти в останній колекції Chanel та Prada, де представлено мінімалізм з увагою до деталей та тканин. Період з 24 по 30 жовтня. Основний тренд – драматична розкіш, кольори глибокі фіолетові, чорні та сріблясті відтінки. Цей період вимагатиме від вас більше драматизму і сміливості в образі. Стиль. Експериментуйте з текстурами: оксамит, шовк, мереживо або металеві акценти. Для вечірніх заходів вибирайте сукні з блиском або вбрання з акцентом на плечі. Аксесуари, складні прикраси, великі браслети або намиста, а також масивні кільця і ефектні пояси підкреслять вашу неперевершеність. Інспірації з модних показів. Драматичні образи від Chanel з багатими тканинами і вишуканими аксесуарами будуть ідеально відповідати вашому стилю у цей період.